Чи замислювалися ви, що всі ваші задоволення – це лише хімічні реакції в мозку? Солодке, соцмережі, відеоігри, лайки під постами – усе це викликає викид дофаміну, нейромедіатора, що відповідає за мотивацію та винагороду. Але що буде, якщо тимчасово відмовитися від усього, що приносить швидке задоволення? Дофамінове голодування – це тимчасова свідома відмова від звичних задоволень, які стимулюють викид дофаміну. На певний час такі заняття замінюються чимось корисним, але не таким гедоністичним – прогулянкою, медитацією, прибиранням тощо. Ця практика набуває популярності як спосіб боротьби з залежностями та підвищенням якості життя. Мета полягає не в абсолютному зниженні рівня дофаміну, а в обмеженні поведінки, яка винагороджується ним, щоб перезавантажити систему та відновити чутливість до природних джерел задоволення. Теорія каже, так ви навчитеся радіти простим речам. Але чи працює це? Науковці стверджують, дофамін не накопичується і не зникає, а виділяється постійно. Тож очистити мозок від дофаміну неможливо. Проте обмеження стимулів може допомогти позбутися звички нескінченно гортати стрічку новин або постійно шукати миттєву винагороду. Отже, дофамінове голодування – це не чарівне рішення, а радше метод контролю над власними звичками. Головне – не перетворювати це на ще одну крайність, бо життя – це не тільки голодування, а й насолода. Тож, можливо, баланс – це і є ключ до здорового мозку.